Доброго дня. Шановні учасники громадських слухань, давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня.
Доброго.
Чую, бачу.
Угу, дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Ну, я представник проєктанта суб'єкта. Я проєктант.
Угу. Суб'єкт, чи хтось буде підключатися від суб'єкта? Чи?
Буде, казали, що будуть.
Добре, тоді дивіться, наступним чином діємо, даємо 15 хвилин можливість громадськості підключитися. Якщо хтось ще буде від суб'єкта підключатись, то тоді нехай підключається. 15 хвилин чекаємо, о 14:15 будемо розпочинати.
Мгм.
Дякую.
Добре, дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас є ще один учасник. Будь ласка, підкажіть, кого ви представляєте. Підписаний Маріна.
Ага. Доброго дня.
Доброго.
Це товариство «Грінпорт». Маріна.
Дякую. Отже, у нас є суб'єкт, є розробник. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 26 лютого 2025 року, вже 14 година 15 хвилин. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Грін Порт» стосовно планованої діяльності, управління небезпечними відходами та відходами, що не є небезпечними. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. За сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 14 годину 19 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще двох учасників я ще раз попрошу на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, я буду вас називати, так я вас бачу в переліку учасників. Пані Ганна,
Так, Ганна Натоптана, представник проєктанта ТОВ «ГРІН ПОРТ».
дякую, і пані Маріна.
Ага, ще раз доброго дня. Товариство «ГРІН ПОРТ». Маріна.
Дякую. Отже, на 14 годину 19 хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників у нас двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, та двоє учасників – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля разом з актом про наявку представників громадськості. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ГРІН ПОРТ» стосовно планованої діяльності, що передбачає управління небезпечними відходами та відходами, що не є небезпечними. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Навзаєм, до побачення.
Побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.